Що мені подобаються Тесли? Трійки, вайки, взагалі, от просто суперові машини. От готуємо зараз клієнту під ключ Теслу Model Y і робимо їй ТОшечку, замінюємо масло в редукторі. Є передній, є задній, і тут до двох літрів масла, там до трьох, тобто п'яти літрів мастила, як зазвичай, хватає. На розеточку кинув, зарядився. Немає оце цього. Свічки, впуск, випуск, заправив неякісний бензин. Ось до нас машина заїжджала, десь на заправки насос хватанув, е- мулу якогось чорного, бензонасосу гайки, бак знімали, чистили, мили, розтягування цепочок і всього остального. Масло міняється раз на тридцять тисяч, і є навіть підручники, де пишуть, що раз на шістдесят тисяч кілометрів. Моя б рекомендація була б наступна. Першу заміну масла зробити раз на тридцять, це якраз після заводу машина як виїхала, там є якась відработка, якась стружечка, все-таки новою вона була із салона. А далі можете сміливо міняти раз на шістдесят тисяч кілометрів і нічого з нею не буде. Просто безплатно їздиш.